Всім по привіту! Ви на каналі Sasha_Official, я радий вас вітати. А попереду вас чекає цікава історія про мій рейс. Така в мене вийшла вага брутто, і я зібрався вирушати. Комусь ця історія буде цікава, а комусь ця історія, звісно ж, і не цікава. Дорогою до столиці в мене чекав мокрий сніг і порою даже бував дощик, але головне не ожеледиться. І самий главний форс-мажор, який в мене оказався, це по дорозі мені мали оставити ТТНки, і залишили вони не на тій заправці, де мені сказали, і тепер прийшлось мені стояти, чекати.
Я сижу, звісно, в розстроєних чувствах, не так в мене пішло, як там воно було заплановано собі. Е, хотілося мені, щоб воно було по-другому, але, коротше, не вийшло. В общем, хотів так, як вчора, раз, раз швиденько можна і сказати, що я і вернулися ми додому. Але сьогодні я поїхав сам, думаю, швидше буде раз-раз. Загрузився швидше. Дорога нормальна, в общем, доїжджаю я, мені треба було забрати ТТНочки на дорозі, ну, на цю, на заправку заїхати по одеській трасі тут за Васильковом. Заїхати на заправку, забрати. Я два рази перепитував у нього цього логіста. Кажу, мені де забирати? Там і там, да, на тій заправці. Кажу, вона трошки далі. Кажу, я його два рази перепитав за цю заправку. Ні, він каже, що до того я приїжджаю. Що ви думаєте, <laughs> ТТНочок немає. Дівчата кажуть на заправці, ТТНок нам ніхто не приносив. Дзвоню. Він каже, ні, я оставив. Кажу, так може це, кажу, не ця заправка, яка ви кажете. А він, виходить, мені мав залишити на БРСМі, а залишив на мото і перепутав БРСМ і мото. І я поїхав, виходить, ту заправку мото проїхав і став на БРСМ. І тепер стою вже час, чекаю його. Десь має приїхати, звісно. Скільки тут з Василькова? З Василькова їхати, ну, скільки, п'ятнадцять-двадцять минут і він тут на місці, але його ще немає. Зараз, звісно, я такий сижу тихенько-тихенько, але бачу, що треба на-, починати наярювати, бо якщо не будеш наярювати, то воно буде сидіти довгенько, звісно. Я цього не хочу і <laughs> мені нравиться, мені це така темка, двіжуха. Коротше, сижу, чекаю поки. Так що настраюся на те, що десь він зараз привезе мені, я його не буду дергати, не буду його визванювати, але побачимо, як воно насправді буде. Отаку мені ось дали довідочку, виходить, їм щось не сходиться клійковина, там зернова. Коротше, по цих аналізах їм не сходиться, бо, естественно, що на воно меншу ціну їм дадуть за це. А вони цього не хочуть. Коротше, що движення в мене пішло не по плану, щось тут по аналізах не сходиться. І, естественно, ці ж заказчики, ця вся двіжуха поступатися на ціні не хочуть.
Сказали, не знаю, мабуть, треба буде чекати завтрашнього ранку і, і тоді робити ще раз візіровку повторну. Але тут на візіровці сказали, що смислу в цьому немає. А вони, звісно, що по бабках поскупитися не мають бажання. Я, коротше, йду в АТБшку, щось піду трошки тут через дорогу скуплюся та й буду підвечерювати.
Що мене чекало впереді, після того, як я повечеряв, мені сказали: давай на виїзд за територію, бо тут стояти не можна.
Взяв я ТТНочки, пішов і сказали мені, можна тепер качати воздух і заїжджати. Ось зараз беру, що буду легенько воздух накачаний, буду заїжджати, пробувати другим кругом, другі аналізи, щоб заново зробити. Зробили вони аналізи цього зерна повторний раз. Вчора раз мене взяли, не підійшло їм по качеству, коротше, виїхав я з території, постояв. І сьогодні заїхав я другий раз. Нарешті вони в мене, що в нас зараз одинадцять двадцять шість. Нарешті вони в мене взяли це зерно, ці аналізи. Ай, получається, <clears throat> я, що мене приємно здивувало, це я тільки од'їхав, затентувався, став в сторону, од'їхав. Минут п'ятнадцять, десь десять-п'ятнадцять минут я полежав, ліг на ліжко і принесли вже мені аналізи. Вчора, правда, коли і позавчора приїжджав, вже ось зелений світлофор мені включився, щоб я заїжджав на ваги. Е, я раніше заїжджав вчора і позавчора, аналізи робилися приблизно півтори годинки, а сьогодні п'ятнадцять хвилин і мене вже все позвали, вже буду заїжджати на вага. Це мене здивувало, звісно, радує мене це.
Естественно, що очереді тут немає, і я бігенько заїжджаю на вигрузку, довольний, як слон. Емоції <laughs> просто в мене перевершують. Зараз, коротше, буду висипатися і швиденько мчатися додому.
Понімали, на виїзді з Подола чекає мене отут така пробочка. Попав я в пробочку трошки.
Знаєте, тут, коли я вже висипався і хочеться мені побистріше приїхати додому, можна вже, звісно, трошки і газ десь піднажати, трошки десь піднар... підпорушити, <laughs> але все-таки треба мчатися і дивитися уважно за дорогою.